Оце ось що нам треба було на пшеничку. Дощик. Такий проливний пішов. Самий раз. Усім привіт з Полтавщини. У Манті у нас переривчик. Після того, як от бризкалися. І тепер летим опять бризкать. Зараз поки що на соняшник печем, підживить, бо одне поле вже ми не влазимо, бо дощі не давали трошки. Вже він проріс мені аж по пояс. А одне поле, в принципі, більш-менш нормально, він чуть менший, то зараз їдемо туди, покажу, розкажу, що вносимо, чим живемо, і далі будемо переїжджати, вносить гербіцид на кукурузу, перебризкувати. Точніше, ого, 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 нічого собі. Добризкувати. Прилетим зараз на поле, я включуся, щоб не було цього шуму гаму. І, так сказати, розкажу. Полетіли. Воно, бачите, не тільки в мене одного питання. Там людей он теж містами не втримало, бо це березка в основному там. Ну це ж у них ще плюс тут було досходовий був, а в мене не було. Да, у нас тут дві шпарі щось повилітали стрикози. Ну оце он далі наш соняшник, а отут ось у людей тут страшне, що робиться. Я думав, у мене там щось трошки не вдержав гербіцид. А тут пожорстче, я вам скажу. Тут вообще он капець, тут бур'яніще, я не знаю. Так, стартанули. Засипалося, значить, фу. Оце, блін, таким побризкали ось тут, блін, капець, тут ось що робиться. Вообще, я думав, кажу, у мене тут, що на полях трохи не вдержало. Ну це по сравненню з цим у мене красота, я скажу. Вообще, чимось набризкали таким, що задихнутися можна. Фу. Ще якраз і забувся, блін, і респіратор. Я не знаю, чим вони його лупасили, ну це ужас. Так, оце ось так виглядає наш соняшник. Це друга площа, у яку ще ми можемо влізти. Першу ми не змогли побризкати, бо вже він Ну, та ну такий вже. І цей ось по краю, дивіться, майже по пояс. Ну як? Не по пояс, ну майже. Ну це по краю. Там он далі такий, чуть він менший такий. Це краєвий такий ефект, що краще, а там менше. Тут він, я думаю, не буде горнуть. Оце ж під ЄВРОЛАЙТИНГ. Тут я вносив ЄВРОЛАЙТИНГ. Дивіться, мишій, в принципі, ну йому да, йому він сухий. Бо я так рішив, думаю, що цей, може, якийсь не дозабрало. Ну, це я скажу по сравненню з тим, що у Яріка на полі, то це капець. У нас більш-менш нормально. Там він щас закриває вже рядки і, в принципі, нічого страшного я в цьому не бачу. Тому що її лободи немає. Містами отак по краях трошки амброзії є. Її трохи прибило євриком, потримало і відпустило. Отак. Ну воно там немає, а оце іменно по краю. Може, не зачепив, хто знає. Ну, єврик взагалі він повністю не забере амброзію. Ну так в загальному, бачите, ось. І лободу тримає, та не тримає її гайка. Да, бачите, все. Ось воно. Вузлик зробило і все. Ну, то есть нормально. Мишієць теж ось синій стоїть. Що даємо? Значить, даю молібден і сульфат магнію даю 5 кг на гектар. Так, і фунгіцид даю Артіс. У перше поле не влізли. Там трошки, це було саме перше, що ми сіяли. І не вийшло. Трошки і задощів. Дуже, от бачите, навіть тут ось. Я думав їхати позавчора, я думав їхати сюди вже, думаю. А воно такі полоси, видно, що аж вода стояла отут в калюжах чи в цьому, у бороздах, бачите, до сих пор ось воно. Ще і вчора трохи дало. Ну, це хорошо, я не жалуюся, що дощ це бомба, у деяких людей його взагалі немає. А в нас якраз на пшеничку, пшеничка наливається, соняшок піднімається. Усе добре. Так, по болячках я такого нічого. Я сюди приїжджав, дивився, не бачу я там такого, щоб якісь там болячки були. Для профілактики я даю йому трошки фунгіциду. Не максимальну дозу, а так трошки, чисто щоб попередити якусь там хворобу. Так, і бачите, вже зірочку ось викидає. Ну, ось бачите, вище коліна, ось вище коліна. Ну, це край, а он містами є чуть нижче. Соняшник це в нас Неома.
Сіяв я тут норма десь около 60 тисяч. Десь я поки пристрілювався, ну тут я навіть зменшив. Зменшив, це на першому полі в мене було десь 70, мабуть. Бо там же ж поки на першому полі, поки приловчився до сівалочки, то було чуть густіше. Але ж я скажу, що хоч і густіше, але він себе почуває дуже добре. Я йому давав там НПКшки. І, в принципі, так, щоб живить, ну, воно ближчим не було, це, аби сьогодні там поживить його. Але ж все-таки він так себе непогано чує. Головне, що є волога, дощі йдуть, оце саме во. Так, ну так, цьому попаде трошки усього. І якраз подивимося, зрівняємо, що воно вийде по урожайності на цьому полі без, чи із цим, із підживкою, і на тому полі без нічого. Там не буде ні фунгіцидів, нічого не буде. Бачу, дуже багато люди показують, є кліщ у людей. Ось цей паутинний кліщ, то їсть, не знаю. Я подивився, ну так ти ж його неозброєним оком не побачиш. Ну, сам факт, що воно було б з листком би його б крутило, щось непонятне було б. А так в загальному я пройшовся, не бачу я такого, щоб щось дуже щось десь чи крутило, чи паутинка була, нема такого нічого. Тут взагалі, звісно, диви, що тут взагалі ось в пояс. Ну, зараз ось Віктор Батькович стартоне. Це така ложбиночка, тут більший. Ну, надіюсь, ми його не згорнемо. Так що, бачите. Густенько, густенько я посіяв. Я думаю, воно компенсується. Буде маленька шапочка і воно достигання буде краще, бо в тому році в мене був Ніома і Барбаті. Три Ніоми у Барбаті палка, оця, <laughs> отака була. І достигання таке було, не дуже мені подобається, а Ніома от непогано. Зараз питання не у соняшнику більше, тут зараз я оце дощі поки йшли, ну максимально, щоб не мить оприскувача, нічого там, оце якраз ми підживимо. І по кукурузі питання вилізли. Я бачу, не тільки в мене одного, в людей також там гербіцид не добрав. Коротше, миші, в принципі, нікосульфурон містами не подобирав, це по-перше. І клопіралід також лободу не дозабрав. От дивишся на поле, от містами бачиш хана лободі, вона весла звішала, а рядом коло неї стоїть нормально себе, яка чухає себе вже зелененька, і вона росте. Я бачу, що вона, ну, нормально почуває. Тобто вона виросте, буде мені в пояс і не знаю, може й не буде там по шию, так само, як у тому році я геморроївся із нею там як молотив. Ну, Вище коліна буде точно вона. Тобто треба щось робити, щось думати. Так що планую перебризкувати містами, не все. Там пару полів треба перебризкати. Одне поле залишаю, там, в принципі, більше таке мишієць, де-не-де лобода є, не така вона велика, і буде воно контроль у нас. І подивимося, що воно буде, яке по урожайності, бо тому що страшно зараз вже 8-10 листків, і буду давати мезотріон. Буду пробувати, що воно покаже. Так, ну ось у мене такий участок, і дивіться, лободу забрало. Забрав єврик, це препарат був Сантол у нас, я лив по літра 200, без нічого. Без прилипачів, без цих, без нічого, чисто, чисто єврик і все. І дивіться, ну, в принципі, забрало, ну, похилилося, і такі ось великі. Ось його скрутнуло. Ну, там вона ще трохи, трохи укорінена тут, ну, я думаю, з неї толку вже нічого не буде. Бо у Яріка не взяло вообще. Той самий препарат від Alpha Smart Agro, Сантал, він лив навіть по літра щось 250, чи щось таке, казав більше, вообще нічого не забрало. Так що і він вже мотигу воно нанімає і буде мотижить. Оце якраз тільки погодка, і тому що в нього там жорсткий капець, там ковер такий, що може переріс бур'ян, може. Може за те, що його багато було, десь попало, десь не попало. В цьому році взагалі я не один такий я, що це, що жалуюся, люди багато є, кажуть, що не спрацювало воно нічого. Та ну, в принципі, не дуже він й горне. Ну, трошки там, де пройшов, вон, бачите, полосочка, ну, понахиляв. Ну, я думаю, це не страшно. Так, значить, ось доходимо вже до краю, і щось Віктор Батькович дзвонить, каже, щось не сходиться <laughs> знову. Ми останній раз щось як лили, вже воно у нас по 200 лило. Я вже не знаю, що й думати. Вже і крутили, вже і тиск уменшали, ніхрена. Коротше, поміняли клапана, оці маленькі клапанчики з пружинними, ну такі маленькі. Три насосів їх є тут, а поміняли. Тепер ось тиск стоїть 4,5, 4,5, вроді би, то не 4, не ось гляну. Доходить ось він до краю, тут 13 гектар. То на з чим-то пішло, то є воно, виходить, лє по 100 літрів чи що. Я зараз піду, поїду гляну, що воно в нього там вийшло.
Зараз він там складеться. Короче, там. Проїду, гляну, що воно там. <laughs> Ну, я поки що зараз в недоуменні. Тут двіжняк у нас так нормальний, стрикози літають. Ех ти ж. Так, зараз поки ось по дорозі проїжджаю Ярікове поле. Ось дивіться, що тут йому наробили. Хоч тут же він нанімав стрикозу оту. І оті стрикози не промили штангу, виходить, видно, ось оце він стартував. І ось спалив Ярику соняха, ну, метрів, не знаю, тут 100 чи 200. Ось так воно все виглядає. В принципі, може він трошки і відійде, але я думаю, тут точка росту вже йому буде гайка. І диви, що робиться в Яріка. Не знаю, чим вони його припалили, це або по злакових вони щось робили, бо тому що лобода себе нормально почуває, але ж навіть ось цю. Оце просто також воно ж, ну, якщо по злаковим, воно б убило його, а воно не вбило нічого. Тільки соняшнику угатило. І оце ж тут Ярік також вносив вже ж цей єврик Сантал. І дивіться, що в нього тут робиться. Тоже, ну, містами ось чуть-чуть. Це вже пройшло 10 днів, мать, ось дивіться, ну трохи он приложило. Ну, не сильно приложило, вона одійде, там он диви, які очаги. Коротше, це ж мої посіви, я сіяв йому. І диви, що робиться, диви, диви. Ось де капець. Ось де капець, воно взагалі ноль. Я вважаю, це воно взагалі не взяло нічого. Ну, ужас, і такими очагами, там, там, там. Коротше, і також дивіться, який тут дощик у Яріка пройшов тож. Вон, сиренько є, нормально. Коротше, Ярік, я ж кажу, нанімає мотигу, тому що тут я не знаю, що іначе або робить геліантексом, але ж геліантекс дуже як по карману б'є, та і по соняху б'є. Ярік прийняв рішення, що буде працювати мотигою. Десь жде, в принципі, зараз вже оце ось можна заїжджати. Так що зараз подзвоню йому і скажу, що можна вже, в принципі, рулить.
Так, оце наш другий участок. Ні, отак як подивитися, послухати, так нормально б'ють форсунки. Він собі поливає, то і неплохо. Так, ну на цьому участку така сама ситуація, бачите, по бур'янах. Десь лободу прибило, десь от воно ходить. Ну ось так, дивіться, в загальному ось, як положив листочок чітко. Залив повністю. То я думаю, буде йому добре. Десь я не досіяв воно.